Вітаю! Мене звати Каріна, я соціальний працівник благодійного фонду «Карітас Полтава». І зараз я відповім на питання, які у вас виникають при реєстрації допомоги. Перша категорія – люди поважного віку, віком 60 років та старше, одна або дві особи. Вони повинні проживати окремо від дітей. Друга категорія – люди з інвалідністю першої, другої та третьої групи. Повинна бути довідка МСЕК, пенсійне посвідчення або інший підтверджуючий документ. Третя категорія – самотні батьки, мама або тато, який сам виховує неповнолітніх дітей, та батьки-опікуни, наприклад, розлучені маму або тато. Потрібно мати рішення суду або витяг з РАЦСу. Один з батьків помер, потрібно свідоцтво про смерть. Опікуни неповнолітніх дітей або недієздатних осіб. Потрібно підтвердження опікунства. Примусово евакуйовані батьки з дітьми, наприклад, мама або тато з дітьми, один з батьків залишився вдома. Четверта категорія – багатодітні родини. Коли у сім'ї троє або більше дітей, яким не виповнилося 18 років, або якщо є 18 років та дитина є студентом та має підтвердження. П'ята категорія – вагітні жінки або батьки з дітьми до 3 років. Вагітність підтверджується обмінною картою, а вік дитини – свідоцтвом про народження. Шоста категорія – важкохворі. До тяжких хвороб відносяться онкозахворювання, інсулінова залежність, діабет, бронхіальна астма, ВІЛ, СНІД, направлення на операцію, реабілітація після операції та інші хронічні захворювання. Реєстрація проходить тільки за оригіналами документів. Перше. Паспорт громадянина України та всіх членів родини, яких ви додаєте до анкети. Якщо ID-паспорт, обов'язково мати витяг до нього. Друге. Ідентифікаційний номер на всіх членів родини, включно дітей до 3 років. Третє. Довідка ВПО, видана після 24 лютого 2022 року. Четверте. IBAN – розрахунковий рахунок картки для виплат, не кредитної і не є підтримки. П'яте. Документ, що підтверджує критерій вразливості. Ні, всі необхідні документи ми фотографуємо та одразу ж повертаємо. В рамках однієї програми ми не можемо допомогти двічі. Якщо ви отримали допомогу 8100 плюс 800 на оплату комунальних чи кошти на придбання опалювальних матеріалів, або ж одержали 6660 з листопада по квітень, то повторна реєстрація неможлива.
Так, ми приймаємо довідку ВПО та ідентифікаційний код з Дії. Все залежить від умов проекту. У період із серпня по листопад діяло три проекти, і люди реєструвались повторно у різних проектах. У рамках однієї програми ми не можемо допомогти двічі. Обов'язково ІПН має бути на всіх членів родини незалежно від віку. Попереднього запису ми не здійснюємо, реєстрація відбувається у порядку живої черги. Ні, ми не проводимо онлайн-реєстрацію, анкетування тільки з оригіналами документів у приміщенні офісу або працівниками Карітас Полтава на виїзних реєстраціях. Інформацію про наш приїзд ви зможете дізнатись у чаті місцевої групи ВПО або від органів місцевого самоврядування. На родину можна отримати лише 4 грошових гранти. Якщо ви підпадаєте під категорії вразливості, чекаємо на вас!